Вітаю, Єгоре, вітаю, шановні глядачі. п'ятнадцять хвилин тому розпочався штурм Майдану Незалежності. Це все дуже серйозно. Силовики застосовують усі свої наявні сили. Тут працюють водомети, тут працюють кулі, тут працюють гранати із шумовими, світлошумові гранати із газом. А, правоохоронці наступають як мінімум із двох фронтів, це із вулиці Інститутської та із Європейської площі. Їм намагаються протистояти право, протестувальники, вони озброєні коктейлями Молотова, підручними засобами, власне. Поки що вони їх стримують, але водомети, водомети, на жаль, вони є ефективними, і цей водомет все ближче просувається зараз до центру Майдану Незалежності, він лиє прямо на людей, власне, холодну воду зі сцени і напередодні, і зараз людей опозиційні лідери постійно закликають, закликають беркутівців не йти на злочин, вони погрожують їм Гаазьким трибуналом, кажуть, що тут стоять такі ж самі люди, як і вони, і просять їх не йти на штурм, проте штурм, по суті, розпочався. На жаль, на жаль, зараз я не бачу якихось ознак того, що це просто маневри, тобто, скоріше за все, Майдан дійсно сьогодні вирішили розігнати остаточно. Самооборонців тут дуже багато, вони стоять, вони кажуть, що нікуди не підуть, вони озброєні досить таки серйозно. Утім, поки все-таки складно сказати, чи зможуть вони стримати цю навалу. Ми бачили багато поранених людей, які виходять із передової, в основному в них поранені ноги, бо очевидно, що це світлошумові гранати. Інформації про убитих, на щастя, поки що немає, але от зараз я бачу правоохоронців надзвичайно багато. Фактично вся вулиця Інститутська вище біля готелю України ними вщент заповнена, там стоять автобуси. Власне, також із правоохоронцями, як я вже сказав, вони наступають із Європейської площі. Зараз тут просять максимально покинути усіх жінок, із усіх жінок просять покинути територію Майдану Незалежності, усіх чоловіків, усіх киян боєздатних просять виходити туди на захист. Дякую, Єгоре.